Повномасштабна війна триває рівно рік і 9 місяців. Кожен з нас весь цей час наближає перемогу як і чим може.
Не втомлюємося донатити. Ваш невеликий посильний внесок у благодійну справу може стати тією останньою краплиною, яка врятує комусь життя.
І наш етер продовжує історія паралімпійця Ярослава Денисенка, який пожертвував для Збройних сил України свою першу медаль.
Ярослав Денисенко – срібний призер Паралімпіади 2016 з плавання. Цим видом спорту захоплюється з 5 років. Так, крок за кроком, плавання стало справою його життя.
Я закохався в цей вид спорту, він мені дуже сподобався, у мене там почало виходити і так переросло в більш професійну вже історію.
Ще з початку повномасштабного вторгнення Ярослав розмірковував про те, щоб виставити свою нагороду на благодійний аукціон і підтримати ЗСУ, як це зробило багато вітчизняних спортсменів. І от за примхою долі у пологовому будинку, куди привіз дружину, спортсмен познайомився з військовим. Під час спілкування з захисником запропонував розіграти свою медаль, а виручені кошти віддати на потреби підрозділу.
Ну, третя штурмова, я думаю, що всі про неї чують, всі знають. Це леви, тигри, які б'ються за нашу Україну. Вони на вістрі атаки, на самі таких небезпечних ділянках. І я йому запропонував таку ініціативу, що от у мене є медаль, я б хотів би, щоб там ви ж якісь робите періодично аукціони, щоб розіграли і гроші пішли на потреби саме вашого підрозділу. Вони погодились.
Нагорода пішла з молотка за 75 тисяч гривень. Всі кошти отримала третя штурмова бригада. Проте новий власник вирішив відмовитись від медалі та залишити її у колекції Ярослава.
Цей чоловік встає і просить мікрофон і каже, що він не може її прийняти, так як не він її завойовував, і йому з одної сторони сумно, що спортсмени повинні, ну не повинні, а якби віддають найцінніше, що у них є за кар'єру, щоб допомогти армії. А з іншої сторони, він, ну, йому сподобалась така ініціатива, що ми всі, якби, все суспільство підключається до нашої перемоги. І він її захотів мені повернути. І повернув.
Несподіваний вчинок розчулив та шокував плавця.
Це була моя найперша паралімпійська медаль на дистанції найперші 200 метрів комплексне плавання. Я її, як зараз, кожну секунду цієї дистанції пам'ятаю, хоч і пройшло 7 років.
І от першу медаль вирішив віддати якби, ну, на благоділо, щоб допомогти нашим Збройним силам. Взяти медаль — це взагалі було прям верх моїх мрій. І так сталося, що я свою мрію виконав, і от хочеться допомогти мрію всієї нашої нації виконати.
Проте на цьому історія з медаллю не завершилася. Після закінчення аукціону спортсмен подарував свою омріяну нагороду знайомому військовому як талісман.
І мені якось здалося, що буде доречно її віддати саме цьому офіцеру ЗСУ з 3-ї штурмової як талісман, як символ віри, як символ перемоги, я не знаю, щоб вона його оберігала.